Всім доброго дня, з вами Autochoicelutsk. І сьогодні у нас на огляді наше свіженьке авто. Це знову Renault, знову Scenic. На цей раз це Renault Grand Scenic 2011 року з дизельним двигуном 1,5 літра, механічною шестиступінчастою коробкою передач та пробігом 250 тисяч. Авто повністю в рідній фарбі та було в одного власника в Європі. І зараз ми з вами більш детальніше пройдемося по кузову автомобіля та комплектації. Переходимо до комплектації. У нас тут присутні передні парктроники та противотуманки. Також у нас є датчик світла та датчик дощу. Ось такі оригінальні легкосплавні диски на 16 з всесезонною гумою 24 року. Кузов автомобіля у нас виглядає ось так. Далі у нас також наявні задні парктроники, а також задня камера. Тепер пройдемося по салончику нашого автомобіля. Дивимося, у нас є ось такі напівшкіряні карти, 4 електросклопідіймачі, автоскладання дзеркал, ось такий комбінований салон напівшкіряний. Як і зазначалось, датчик світла та датчик дощу, мультикермо, двозонний клімат, електростоянкове гальмо, навігація, пробіг 249 500. Переходимо до заднього ряду сидінь. У нас тут є шторочка. Ось так у нас все виглядає позаду. Все чисто, охайно. І також переходимо до багажника. Камера. Тут у нас є додаткових два місця, також форкоп, домкрат, і тут є в нас ще компресор. Переходимо до мотора. У нас 1,5 дизель, К9К на 81 кВт та 110 кінських сил. Простий, надійний та економічний двигун. Ось ми провели такий невеличкий відеоогляд нашого свіженького автомобіля. Нагадую, це Renault Grand Scenic, 7-місний, 1,5 дизель, механіка шестиступочка з пробігом 250 тисяч, авто в одного власника в Європі та повністю в рідній фарбі. Ціна даного автомобіля 7800 доларів, знаходиться в місті Луцьк. Кого зацікавить даний автомобіль, телефонуйте за номером в описі до цього відео. Також не забувайте про вподобайку, підписатися на наші соцмережі. Всім вдалого дня!